Як готувати на нашій індукційній поверхні? Це дуже просто. Для цього ми спочатку натискаємо кнопку On, потім вибираємо комфорку або нижню, або верхню, наприклад, нижню, і обираємо, наскільки ми хочемо, щоб вона була гарячою від мінімуму до максимуму, наприклад, шістку. Потім беремо пательню, якщо обираємо маленьку, то ставимо її на маленьку комфорку. Якщо велику, то на велику. І все. Це все. Для того, щоб виключити поверхню, треба просто натиснути Off. Так що це дуже просто. Є гарна новина для тих, хто приїхав з діточками. Є кнопка у нас Lock. Якщо ми хочемо, щоб була заблокована поверхня, її неможливо було включити просто так, то ми, просто натискаючи кнопку On, то ми натискаємо ключик. Для того, щоб розблокувати, в такому випадку, нам треба буде зажати ключик. І він пропаде. І можна знову користуватися поверхнею. Це все.